Офіційна делегація Харківської області цього тижня перебуває з візитом у США. У рамках робочої поїздки відбулася низка зустрічей із представниками Конгресу та Держдепу Сполучених Штатів, керівництвом торговельного представництва США, Бруклінської торгової палати та місцевих інвестфондів.
Наша мета – показати, що харківська влада може і готова працювати з американським бізнесом. І ми не боїмося брати на себе зобов'язання і бути гарантами. З нашого боку буде повна підтримка.
Під час візиту Ігоря Райніна запросили виступити з лекцією в Колумбійському університеті в Нью-Йорку. Головними темами лекції стало протистояння російській агресії та боротьба з корупцією на Харківщині.
За допомогою Сполучених Штатів Америки будемо проводити ряд проєктів системних змін щодо боротьби з корупцією на території окремого регіону. Перше, що ми зробили, це ми спростили систему ведення і реєстрації бізнесу.
Відновлення інфраструктури у прифронтовій Донеччині. У Павлограді відкрили міст через ріку Кальміус, який спрощує сполучення між Орловським, Чермаликом та Маріуполем. Понтонний міст звели військові, оскільки основну споруду підірвали бойовики. За дорученням керівника Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського його облаштували. За тиждень комунальники розпланували та вирівняли дорогу, відсипали шлаком, здійснили навколо роботи з благоустрою.
Завдяки таким патріотичним настроям, таким патріотичним підприємствам і громадянам ми в найкоротші терміни відновимо мир на нашій Донеччині і будемо доказувати, що Донецька область і в цілому Україна велика держава, багата, і будуть люди, громадяни наші, які будуть проживати тут.
З фронту на навчання на Дніпропетровщині ще 25 демобілізованих сіли за парти, щоб удосконалити англійську. Тримісячні курси організувала Дніпропетровська облдержадміністрація.
Я считаю, что любой образованный человек современный должен знать как минимум два языка иностранных. Мне для работы надо, я работаю преподавателем в институте, общаюсь на международных каких-то конференциях.
Загалом курс англійської в області вже пройшли близько 100 бійців. Демобілізовані також мають змогу навчатися на водійських та IT-курсах.
Поток ребят не иссякает. Тут большое спасибо руководству области, да, и губернатору за то, что вот инициатива с английским языком получила такое широкое распространение, да, и активно поддерживается. У нас постоянно есть и средства, и возможности для того, чтобы ребята продолжали повышать свои навыки, квалификацию в области английского языка.